Кожен українець та українка знає про цю трагедію, чули про неї, читали чи бачили фрагменти фільмів. І це й не дивно. Голод – причина смерті не одного покоління українців. Тричі сталінський режим спустошив українську землю. Радянська влада забрала в населення все, усе до останньої крихти, не залишаючи можливості вижити. І важко уявити, що це відбулося не менше ніж сто, дев'яносто чи навіть сімдесят років тому. Геноцид, спричинений радянською владою, залишив, на жаль, глибокий слід у наших серцях та пам'яті. Війна з релігією від початку була складником колективізації. На всій території України ті самі активісти, котрі брали участь у створенні колгоспів, знімали також церковні дзвони або наказували робити це іншим. Що ж робили з цими дзвонами? Дзвони розплавлювали чи розбивали та продавали на захід. Церковну власність знищували, а ікони палили. Комуністи вважали, що священники підіймають та очолюють опір села, тому служителів церкви масово заарештовували та знищували. І це й не дивно, церква дійсно відігравала важливу соціальну функцію, особливо в бідних селах, де була чи не єдиним соціальним інститутом. Храми були місцем для зборів, яке не контролювала держава, і вона прагнула заволодіти їхнім контролем. Олександр Гончаренко згадував комсомольців, які зруйнували все. Зруйнували все всередині в церкві, звалили іконостас, зняли панікадило і зробили склад із церкви. Багато очевидців сучасних Одеської, Черкаської, Житомирської та інших областей України запам'ятали на довгі роки, як закривали церкви, а особливо як скидали дзвони. От, наприклад, дружина священника, що походила з Полтавської області, описала, як зруйнували дзвіницю в її селі. Коли чоловік піднявся, щоб зняти дзвін, і він впав на землю і задзвенів, то всі присутні заридали. Кожен плакав, прощався з дзвоном, тому що це був останній раз, коли він дзвонив. А після цього комуністи почали трощити церковні дзвони, і тоді ж і її чоловіка заарештували разом з багатьма священниками. Вони взяли його, і ми залишилися самі. Так, мій син став безбатченком. Інші священники були змушені покинути свої парафії або змінити роботу, і їм довелося кардинально перебудувати звичайне життя. Ну, наприклад, працювати чорноробами або піти на завод. Багатьох із них депортували разом із так званими куркулями. І, на жаль, комунізм не обмежувався руйнуванням фізичних чи е, релігійних символів, репресіями проти священиків. Партія влаштувала хвилю агресивної антирелігійної пропаганди і переписування релігійних свят. У сільських та міських школах дітям наказували не вірити в Бога. Держава заборонила традиційні християнські свята.
Різдво, Великдень, Дні святих, а також недільні служби, замінивши їх на більшовицькі. перше травня або річницю революції. Робилося це все для того, аби люди не йшли до церкви. І так, наприклад, після радянської окупації Заходу України, щоб легалізувати свою владу, більшовики влаштували вибори для того, щоб поєднати новоокуповані території Радянського Союзу, і датою їх проведення вони обрали Великдень. Але це ще не все. Відбувалися лекції з атеїзму та антирелігійні збори. Незмінний традиційний цикл життя е, селянина-хрестини, весілля, похорони було і, звісно ж, порушено. Замість шлюбу влада заохочувала до збирання докупи, тобто до зміни цивільного стану після реєстрації подружжя в державних органах, а не в церкві, і без традиційного свята або застілля. І головне питання, яке виникне в цьому відео – чому більшовики так вчепилися за релігію? Але насамперед відповідь проста. Віра в Бога здатна створити надію на вибір у людини. І основний напрям атеїстичної політики в Радянському Союзі полягав не в тому, аби забрати віру в людей, але в тому, щоб змінити віру в Бога вірою у вождя та партію. Багато хто говорить, що музика поза політикою. Але приклад того, як Радянський Союз знищив наш фольклор та пісні, доводить зовсім протилежне. Протягом найактивнішого десятиліття було втрачено багато музичних традицій. Зазвичай молодь села збиралася на вечорниці в хатах односельців, хлопці та дівчата співали, грали на музичних інструментах. Але ці традиції поступово потрапляли у вир, у вир забуття, так само як і танці щонеділі або інші неформальні зібрання. Скрізь супроводжувала музика. Відтепер дозвілля молоді контролювала партія. Було заборонено збиратися та влаштовувати незалежні, так би мовити, заходи, виконання музики на селі. Виконання музики звузилося просто до офіційних комуністичних концертів та заходів. От вам і доказ того, що музика таки у політиці. Кардинальні зміни сталися в поховальному навіть і обряді. Померлих здебільшого не ховали за обрядом, а просто закопували, інколи навіть у хатах. Жахливими є численні свідчення про колективні поховання людей у великих ямах, до яких інколи потрапляли іще живі навіть люди. Водночас у нас виникає питання, а звідки зникли кобзарі та лірники, з яких ми дізнаємося з підручників української літератури в шостому та сьомому класі. Насправді і тут є відповідь, знову-таки радянський слід. І дійсно, протягом століть вони були невід'ємною частинкою життя українського суспільства, але їх миттєве зникнення багато хто пояснював масовими арештами. Щоправда, звісно, цьому немає документального підтвердження, окрім згадки в мемуарах Дмитра Шостаковича. Але така версія подій є цілком імовірною. Навіть без цілеспрямованого знищення шансів, ну, власно кажучи, на виживання кобзарів було мало.
Паспортний закон тридцять другого року обмежив їхнє пересування. Селяни, котрі помирали від голоду, не могли допомогти кобзарям їжею, тим більше продовольчі картки для них були недоступні. Так, у тисяча дев'ятсот тридцятому році один небайдужий харків'янин написав листа до місцевої газети, з обуренням стверджуючи, що він почув, як кобзар на ринку співає антирадянські і антисемітські пісні та лає Леніна. Антипатія влади до кобзарів та лірників була, звісно ж, передбачуваною. Вони завжди висловлювали власні думки та ідеї, що часто дискредитувало владу, або співали про те, що решта людей намагалися замовчувати. І так, зрештою, було й у гарячу пору колективізації. Коли всі шукали ворогів, їхній гумор разом із ностальгією та емоціями був загрозою для радянського більшовицького режиму. Адже народна музика пробуджувала почуття до України, навіть серед комуністів. А також нагадувала про славетне життя, славетних козаків. Тим часом, як радянська держава захотіла все це знищити. Роком голодної мученицької смерті після Голодомору народ змирився зі зміною життєвого устрою села. Селянин перестав бути господарем, ставши колгоспником. Учителі, лікарі почали бути служителем влади, а не народу. Крадіжка, за яку карали ж в громаді, стала майже нормою. Жінка, як матір та берегиня роду, почали шанувати менше, прославляючи партійну колгосп та активістку. Родинне виховання переклали на не вельми надійні і впевнені плечі ясел дитсадків і шкіл. Норма сходитися та розлучатися в сім'ях витіснила міцні сімейні цінності. Основні народні обряди – народження, весілля, похорони – наполовину заборонили, а решту просто спотворили. Народні свята, обряди, звичаї назвали забобонами. Горілка, яку пили ж тільки на свята і у невеликій кількості, стала для багатьох майже щодня застіллям до упаду. Насправді люди втратили відчуття святості майна. Високу культуру приготування українських страв замінили їжею наспіх. Святість батьківського слова була підмінена вірністю державним ідеалам. Культ прощення, на який панував серед наших людей, змінився на помсту правди з плеча. Похитнулося перед страхом сказати не те і не там. Це далеко не все, що відбулося з нашими людьми після Голодомору. Проте українці знайшли мужність попри довге радянське мовчання і заборону згадувати про трагедію нашого народу Голодомор. Ми продовжуємо цю традицію. Тож віримо в те, що знайдемо в собі сили відродити нашу українську культуру. Поширюйте правду про Голодомор. Дякуємо за перегляд.